Доброго дня, 10 клас. Сьогодні тема уроку у нас абсолютна шкала температур. Звичайно, ти вже чув або чула, що існують у нас термометри з шкалою Фаренгейта, шкалою Цельсія, але існує ще й шкала Кельвіна, яку ми з тобою у 8 класі також вивчали. Проте давай все поступово. Отже, існує так званий нульовий закон термодинаміки. Будь-яке макроскопічне тіло або система тіл за незмінних зовнішніх умов самочинно переходять у стан теплової рівноваги, у якому всі частини тіла або всі тіла системи мають однакову температуру. Тобто стан теплової рівноваги – це такий стан макроскопічної системи, коли всі макроскопічні параметри системи як завгодно довго залишаються незмінними. Стан теплової рівноваги – це коли у нас однакова температура, іншими словами. Отак просто можна це сказати. Але що таке температура? Звісно, це фізична величина. Вона характеризує стан теплової рівноваги макроскопічної системи. Іншими словами, температура характеризує стан теплової рівноваги даних тіл. Наприклад, термометра і тіла людини, термометра і повітря, яке за вікном. Абсолютною температурною шкалою є шкала Кельвіна, а температура, виміряна за цією шкалою, називається абсолютною температурою і позначають її великою літерою Т. На відміну від Т маленьке з нуликом, яке вимірює нам градуси Цельсія. Тобто це температура за шкалою Цельсія, а це температура за шкалою Кельвіна. І тому велика літера Т буде у нас вимірюватися в кельвінах. До речі, зверни увагу, біля Цельсія градус пишеться, біля Кельвіна, як правило, ні. Шкала Кельвіна або абсолютна шкала температур – це шкала, за нульову точку якої взято абсолютний нуль температури. Що таке абсолютний нуль температури? Абсолютним нулем ми будемо з тобою називати абсолютну нижчу, найнижчу температуру, яка взагалі існує у природі, яка зафіксована в природі. Тобто це абсолютна нижня межа температури, за якої рух молекул і атомів має припинитися. Зверни увагу на слова «має припинитися». Тобто це не точно. І атоми, і молекули, в принципі, будуть рухатися. Проте ми робимо певне обмеження, певну модель, так би мовити, складаємо знов, як фізики всі завжди в будь-якій темі так роблять. Так? То є у нас матеріальна точка, ідеальний газ. І ось у нас буде абсолютний нуль, тобто певна така модель, коли вважаємо, що рух молекул і атомів буде у нас припинений. Так? Температури, виміряні за шкалами Кельвіна та Цельсія, пов'язані ось таким співвідношенням. Тобто, якщо нам потрібно з тобою знайти температуру в кельвінах, а маємо температуру в Цельсіях, то для того нам потрібно просто додати 273, і ми отримаємо температуру в кельвінах. Якщо потрібно навпаки з кельвінів перейти до Цельсіїв, треба від кельвінів відняти 273.
Проте достатньо запам'ятати хоча б ось цю одну формулу. Далі, ціна поділки шкали Кельвіна дорівнює ціні поділки шкали Цельсія. 1 градус за Цельсієм дорівнює 1 градусу за Кельвіна. Але це ціна поділки, не плутати. Отже, ми бачимо з тобою, що за шкалою Цельсія температура мінус 273 градуси відповідає нулю за шкалою Кельвіна. Це і є абсолютний нуль температур, про який тільки що ми з тобою говорили. Далі, 0 градусів за шкалою Цельсія, який відповідає у нас температурі плавлення льоду, в температурах Кельвіна, за Кельвіном, за шкалою Кельвіна буде становити 273. Чому? 0 плюс 273 буде 273. Якщо ми беремо температуру 100 градусів за Цельсієм, тобто це точка кипіння води, так би мовити, то ми знов 100 додаємо 273, буде 373 Кельвіна. Отже, мінус 273 градуси Цельсія – це 0 кельвінів. Зверни увагу, це не окей, а 0 кельвінів. Тобто між ними певний проміжок має бути. Далі, мінус 200 градусів Цельсія. Додати 273, зрозуміло, що буде 73 Кельвіна. Мінус 100 градусів Цельсія додати 273 буде 173 Кельвіна. 0 градусів Цельсія, тільки що ми з тобою говорили, це буде 273 Кельвіна, і 100 градусів також говорили 373 Кельвіна. Звісно, температуру вимірюють термометрами, проте вони бувають зовсім різні. Різні види термометрів представлені зараз тут, на цій світлині. На рисунку А зображений у нас звичайний відомий тобі рідинний термометр, в якому ртуть знаходиться, правда? І принцип його дії пов'язаний з тим, що змінюється, чому піднімається стовпчик ртуті? Тому що змінюється об'єм цієї ртуті, так, змінюється, збільшується, ртуть розширюється, якщо у нас збільшується температура тіла. Так? Ось, тобто зміна об'єму рідини залежить від зміни температури. Б, ось цей, це термометр опору так званий, де зміна опору провідника здійснюється із зміною температури. В. Біметалевий деформаційний термометр, так званий. Тобто тут у нас зміна довжин двох різних металевих пластин буде із зміною температури. Ну, звичайно, що найчастіше він використовується у нас де? У техніці, і цей теж, а цей побутовий, так? Звісно, тут не представлений звичайний вуличний або кімнатний термометр, але принцип дії у нього такий точно, як у рідинного. Адже там також використовується рідина, проте не ртуть, а спирт.
Зверни увагу також на те, що термометр фіксує завжди власну температуру, тому що ця температура власна дорівнює температурі тіла, з яким термометр перебуває в стані рівноваги, теплової або термодинамічної рівноваги. Тобто термометр набуває температури своєї власної температури, коли торкається тіла людини. І набуває температури такої точно, як температура тіла людини. Тобто встановлюється теплова рівновага. Отже, ми дивимося на термометр, говоримо, що він показує температуру тіла, насправді термометр фіксує власну температуру. І ще один нюанс. Термометричне тіло не має бути масивним, інакше воно суттєво змінить температуру тіла, з яким контактує. Тобто оцим термометром не можна виміряти температуру мурахи, наприклад, тому що сам термометр достатньо масивний в порівнянні з мурахою, і він своєю температурою змінить температуру мурахи. Тобто він не зможе виміряти температуру мурахи. Звичайно, ми з тобою розуміємо, що оскільки піднімається температура газу, то і змінюється середня кінетична енергія руху молекул газу. Отож, середня кінетична енергія поступального руху молекул ідеального газу прямо пропорційна абсолютній температурі. І в результаті такого зв'язку ми бачимо з тобою, у нас тут 3 другі коефіцієнт та ще й літера К, яку тепер ми з тобою будемо використовувати в задачах. Називається вона стала Больцмана, був такий вчений Больцман, який її вирахував, ось, і ми з тобою будемо її використовувати. Середня квадратична швидкість руху молекул газу в цьому разі буде визначатися за такими формулами, ми також будемо їх використовувати з тобою. Як бачиш, тут з'являється велика літера R, яку ми тепер будемо називати, ось її значення, будемо називати універсальна газова стала. Тобто у нас з'явилося ось дві сталі величини, які будуть у нас фігурувати у розрахунках. Тиск газу пов'язаний з абсолютною температурою співвідношенням P дорівнює НКТ. N – концентрація, К – стала Больцмана, Т – температура за шкалою Кельвіна. Завдання 10.1. Укажи назву вимірювального приладу, принцип дії якого ґрунтується на процесі зміни об'єму рідини внаслідок зміни температури. Ми тільки що з тобою говорили, що коли ми вимірюємо температуру, ртуть піднімається по стовпчику самого термометра. Тобто мова йде, звісно, про термометр. Відповідь буде А, оскільки динамометр вимірює силу, барометр вимірює тиск атмосферний, так? А електрометр показує нам, який електричний заряд тут на цьому електрометрі. 10.2. Визнач, за якої температури кипить вода за нормального атмосферного тиску. Дивись, вважаємо, що нормальний атмосферний тиск – це у нас тиск атмосферний, і він становить у нас 100 кілопаскалей. Нам це значення з тобою знадобиться ще, можеш його десь собі занотувати. Так? І при цьому вважається, що температура кипіння води у нас 100 градусів Цельсія. Так? Отже, за шкалою Кельвіна ми визначали з тобою, тільки що проговорили, що 100 плюс 273, звісно, це буде відповідь В.
10.3. Зі збільшенням температури газу в сталевому герметичному балоні у два рази середня квадратична швидкість його молекул, вона має збільшитися, звісно, так? Тому що збільшується температура, збільшується у нас і середня квадратична швидкість. Проте у скільки разів? Зрозуміло, що якщо ми використаємо з тобою цю формулу, у формулі тут в чисельнику, точніше, з'явиться ще двійка, оскільки збільшується у два рази. Тож змінитися може у нас це значення на корінь з двох, правда? 10.4. Зі збільшенням температури газу в сталевому герметичному балоні втричі його тиск. Бачимо, зв'язок у нас тиску газу з абсолютною температурою прямий, без усяких коренів, без усяких знаменників. Тобто, якщо тут у нас збільшується втричі температура, то зрозуміло, що тиск у нас також збільшується втричі. Відповідь буде Б. 10.5. Обери графік, на якому правильно показано залежність середньої квадратичної швидкості молекул газу від температури. Оскільки у нас температура і швидкість пов'язані ось таким зв'язком, що температура у нас знаходиться під коренем, то зрозуміло, що правильною відповідь буде саме ось така. 10.6. Двохатомний газ перебуває в камері під тиском P0. Коли абсолютну температуру газу збільшили в 3 рази, відбулася повна дисоціація його молекул. Усі вони розпалися на атоми. Яким став після цього тиск газу? Вважай, що об'єм камери залишається сталим. Оскільки у нас відбувається розпад на атоми, двохатомний був газ, отож у нас у тиску вже з'являється двійка, так? Там N, К, Т, так? Двійка з'являється, і при цьому ще й температура у нас збільшується в 3 рази. Ця температура ще збільшується в 3 рази. Тут з'являється у нас 6, так? Тобто відповідь буде Г. 11.1. Обчисли середню квадратичну швидкість атомів гелію в атмосфері Юпітера. Вважай, що температура атмосфери цієї планети становить мінус 123 градуси Цельсія. Маємо таку умову, маємо таку формулу. Так? Чому саме ця? Тому що нам говорять, який це газ. Отже, можемо знати з тобою молярну масу, маємо температуру, а літера R – це універсальна газова стала, яка завжди відома нам. Переведемо спочатку з тобою градуси Цельсія в абсолютну температуру, тобто в кельвіни. Для цього мінус 123 треба додати 273. Звісно, це буде 150. 150 пишемо кельвін. Так? Далі молярна маса. Молярна маса для гелію. Так, ну і тепер можемо підставити у формулу і порахувати В. Отже, В середня, середня квадратична швидкість, корінь квадратний, рисочка дробу. Знизу пишемо 4 на 10 у мінус третій степені кілограм на моль В чисельнику 3 помножити на 8,31 джоуль поділений на кельвін помножений на моль, це у нас стала, універсальна газова стала, так, і помножене на температуру на 150 кельвін. Так, тепер все це під коренем. Дивимося, що у нас скорочується. Кельвін скорочується, моль скорочується, так? Так, тут у нас залишається джоуль, тут у нас залишається кілограм. Так? Візьмемо, розділимо і дістанемо звідти корінь. Отже, це буде у нас приблизно 967. І має вийти у нас, звісно, швидкість вимірюється в метрах за секунду. Давай напишемо метр за секунду і подивимося, що таке джоуль. Джоуль – це ньютон помножений на метр. Так? Ньютон, в свою чергу, це кілограм на метр за секунду в квадраті. Тобто тут у нас виходить з тобою кілограм на метр, на цей метр і на цей метр. Це буде метр квадратний, поділити на секунду в квадраті. Так? Добре. І тепер, якщо ми підставимо під корінь та ще й поділимо на кілограм, то бачимо, що у нас вийде з тобою. В цьому разі у нас кілограми скорочуються, корінь квадратний з метра квадратного буде метр, корінь квадратний з секунди в квадраті буде секунда. Отже, все правильно ми з тобою розв'язали. Наступна задача 11.2. Обчисли середню кінетичну енергію поступального руху молекули порошинки, що перебуває в повітрі кімнати за температури 27 градусів Цельсія. Дуже проста умова. Пам'ятаємо про те, що кінетична енергія середня для поступального руху молекул у нас тепер газу визначається як 3 другі К Т. 3 другі коефіцієнт, літера К стала Больцмана. Отже, можемо в принципі порахувати, оскільки тільки немає у нас температури в кельвінах, треба це зробити. Тож 27 градусів треба додати 273, давай це запишемо, 27 додати 273 дорівнює, зрозуміло, буде 300 кельвін. А тепер підставляємо Е кінетичне середнє дорівнює 3 другі, ну давай поки що так і запишемо. Хоча можна записати 1,5, але краще зараз так. Можливо, десь щось потім скоротиться у нас з тобою. Далі К дорівнює 1,38 на 10 у мінус 23 степені. Джоуль поділений на Кельвін. Це є стала Больцмана, ось ця величина, звикай, будь ласка, до неї також. Так, і помножене на 300 Кельвін дорівнює. Бачимо, кельвіни скоротяться, буде просто джоуль, так і має бути, адже це енергія. Ну і залишається нам порахувати. Двійку можна скоротити з трьома стами, тут буде у нас 150, ну і тепер просто порахувати. Якщо все правильно порахувати, у нас з тобою вийде 6,21 на 10 у мінус 21 степені джоулів.
Ось такою є середня кінетична енергія руху для температури 27 градусів. І остання задача 11.3 в цьому уроці. Обчисли температуру газу в балоні, якщо його тиск дорівнює 120 кПа, а концентрація молекул 10 в 25 степені метр в мінус третьому степені. Ось така умова. Давай з тобою подивимося. Значить, у нас йде 120 кілопаскалей. Так? Ми розуміємо з тобою, що кіло нам треба перевести. Кіло – це 10 в третьому, ще й тут нулик, отже 10 в четвертому. Отже, тут буде 12 на 10 в четвертому паскаль. Тут просто перепишемо ось цю одиницю вимірювання, 10 у 25 одиниця на метр в кубі. Так буде краще для розрахунків. Тепер для ідеального газу тиск становить у нас N, К, Т. Так, це літера К у нас. Отже, N є, P є, К стала Больцмана завжди відома, знайти потрібну температуру. Пишемо Т дорівнює P поділити на N, К. Так? Підставляємо P 12 на 10 у четвертому паскалей поділити на N 10 у 25 одиниця на метр в кубі, помножити стала Больцмана 1,38, 10 у мінус 23 джоуль поділений на кельвін. Дорівнює. Дорівнює. Давай подивимося. Паскаль у нас це ньютон поділений на метр. Так? Давай тут напишемо ньютон на метр квадратний, до речі. Так? Джоуль – це ньютон помножений на метр. Так? Ми маємо з тобою температуру отримати в кельвінах. Тобто нам зараз треба зробити так, щоб у нас залишився тільки кельвін. До речі, якщо тут порахувати, у нас виходить 870. Давай напишемо кельвін і все ж таки доведемо до ума одиниці вимірювання. Отже, цей ньютон і цей ньютон скоротяться. Метр квадратний, так? А тут метр і тут метр кубічний. Оцей метр кубічний і цей метр будуть скорочуватися, так? Тут буде метр квадратний, і потім цей метр квадратний і цей метр квадратний скоротяться. Отже, ми визначили з тобою, що температура в кельвінах буде 870 кельвінів. Ну, а тепер давай визначимо ще в Цельсіях. Нам краще зрозуміліше буде, якщо у нас буде значення в Цельсіях. Що потрібно зробити? 870 треба відняти 273. Буде 597 градусів Цельсія. Ось такі були сьогодні задачі. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле. До наступного уроку.